Гортаючи збірку віршів, ти гортаєш душу автора, маєш нагоду зазирнути в найпотаємніший її куточок. Дмитро Лазуткін. Вітаю вас! З вами програма «Книжковий кошик». І сьогодні, за нашою доброю традицією, ми познайомимо вас із 5 книжковими новинками. А ще будемо слухати поезію і говорити про неї із поетом Дмитром Лазуткіним. Сьогодні у книжковому кошику «Ґоморра» Роберто Савіано, художньо-публіцистична книга про неаполітанську мафію. Музика для здоров'я, ефект Моцарта Дона Кемпбелла. Як музика лікує різні захворювання, покращує пам'ять і робить людину щасливою. Лекції з російської літератури Володимира Набокова. Лекції письменника присвячені найзначимішим творам Гоголя, Толстого, Тургєнєва, Достоєвського, Горького та Чехова. «Я побит, начну сначала» – щоденники російського режисера і актора Ролана Бикова, які він вів протягом 54 років. Бензин Дмитра Лазуткіна – сучасна українська чоловіча поезія. Написати книгу під загрозою смерті. На таке, погодьтеся, зважиться не кожен письменник. 2006 року італійський письменник і журналіст Роберто Савіано видав книгу «Ґоморра». Звідтоді над ним тяжіє смертний вирок, винесений йому неаполітанською мафією. Неаполітанську мафію, яку ще називають Каморрою, італійський журналіст Роберто Савіано знає зблизька. Він народився і навчався в Неаполі, підробляв асистентом фотографа на весіллях мафіозі. Його батька, лікаря, Каморра ледь не вбила за те, що він врятував недобитого мафією юнака. Приводом написати роман «Ґоморра», назві якого поєднано і біблійне місто Гоморра, і неаполітанську Каморру, стали сумні цифри офіційної статистики. За 30 років існування Каморри загинуло 3500 людей. Савіано розпочав своє журналістське розслідування, результатом якого і стала художньо-публіцистична «Ґоморра». Після її опублікування та погроз Каморри Роберто Савіано почала цілодобово охороняти державна поліція. Критик Ігор Бондар-Терещенко вважає, що неаполітанську мафію розлютила не лише документальна точність книги Савіано.
Мафія в цьому Романі представлена якраз у вигляді суто бізнесової структури. Трафік зброї, наркотиків, токсичних речовин, які проходять через Неаполь, справжню чорну діру в космосі злочинного світу. Це цілком нормальний мирний бізнес. Колишні замовні вбивства, політичні акції, все це в минулому. І те, як він показує, зображує, по суті, цей злочинний світ, очевидно, саме це могло і образити босів італійської мафії.
Книга Савіано образила не лише мафію, але й прем'єр-міністра Італії Сільвіо Берлусконі. На його думку, перед читачами Ґоморри Італія постає в негативному світлі. Справді ми бачимо Італію, якою керує мафія, система. Так вона називає себе сама. Каморра впливає на високу моду, втручається у банківську сферу, відкидає закони і визначає цінову політику. Річний грошовий обіг системи дорівнює двом бюджетам Італії. 2008 року за книгою Савіано Маттео Гарроне зняв фільм, який отримав гран-прі Каннського фестивалю.
Фільм, який поставлений за цим романом, так і називається «Ґоморра», це, по суті, нарізка, салат, нічого спільного з романом немає, але там справді той тон і модус висловлювання молодих, сучасних героїв мафіозі доведений саме до абсурдної точки, коли вони буквально повторюють, дублюють, якщо пригадати з кримінального чтива, герой перед тим, як вчинити злочин чи вбити, він прочитав цілий псалом, цілий уривок з Біблії, після цього стріляв він достоту, вони повторюють його вчинки, дії, вбираються так, ходять, розмовляють. Досить жалюгідне і незатишне видовище справляє мафія в цій книжці.
Ґоморра, що вийшла українською в серії «Фоліо. Карта світу», це не лише книга про Італію, бо ж Каморра вже давно вийшла на міжнародний рівень. До того ж, чи не в кожного читача виникне запитання, чи не існує така система і в моїй країні. Не думаю, що наступна книга здивує наших глядачів. Усі ми знаємо про те, що музика позитивно впливає на людський організм, до того ж має лікувальну силу. Але так само ми знаємо, що потрібно щодня вживати мед і не перебувати довго на сонці. Але чи завжди ми так робимо? Тож ця книга ще раз нам нагадує: музика справді лікує. Дон Кемпбелл є автором 9 книг, присвячених музичній терапії. Минулого року білоруське видавництво «Попурі» видало нову книгу Кемпбелла, яка ввібрала в себе результати багаторічних досліджень, історії людей та поради спеціалістів.
Книга мне показалась очень интересной, и очень содержательная о том, как можно нетривиально посмотреть на свои органы чувств. В частности, здесь речь идет о терапии музыкой, когда автор дает нам с вами информацию, как при помощи тех или иных стилей музыки, ритмов можно воздействовать на ваше здоровье, даже исцелиться от многих заболеваний.
Лікувати музикою почали ще давні греки та єгиптяни. На їх переконання, звук труби лікує радикуліт і нервові розлади, а від безсоння допомагає хоровий спів. Китайці ж взагалі розробили звукотерапію і визначили, які звуки допомагають при конкретних захворюваннях. Гармонійною для людини, переконані вчені, є не лише давня музика, але й та, яку прийнято називати класичною. Найчастіше говорять про позитивний вплив на людський організм музики Моцарта. Нині навіть у Харківській філармонії існує спеціальна програма для вагітних жінок «Ефект Моцарта». Застосовують його і в харківських дитсадочках. У своїй книзі Дон Кемпбелл визначив, які твори Моцарта є найбільш лікувальними, розповідає, як використовувати звук і музику для підвищення розумових здібностей, як покращити пам'ять і вміння слухати.
Книга очень интересная, очень интересная для родителей, очень интересная для медицинских работников, для психологов. Ее стоит изучить. И, видимо, возможно, люди, которые специализируются на терапии музыкой, эту книгу могут использовать просто как учебное пособие.
Довгий час вважалося, що саме музика Моцарта є найбільш лікувальною. Її радять пацієнтам для зняття стресу, ефективного засвоєння навчального матеріалу від головного болю. Але минулого року вчені із Віденського університету встановили, що ніякого ефекту Моцарта не існує. На людину може діяти позитивно абсолютно різна музика. Це залежить від її особистих уподобань. Попри те, що вищу освіту в Україні періодично інтегрують в європейську, лише в окремих вищих навчальних закладах керівництво пішло на такий крок, як запропонувати різним відомим людям, не вченим, прочитати авторський курс лекцій. Тоді як американським студентам ще в 40-ві роки минулого століття викладав Володимир Набоков. Звісно, ніхто з нас більше не потрапить на лекції автора «Лоліти» і «Камери обскура». Відтак ми не дізнаємося про манеру Набокова говорити, жартувати, слухати і запитувати. Але ми можемо лекції Набокова прочитати. Минулого року «Азбука класика» вперше видала російською 3 томи англомовних лекцій Володимира Набокова. Лекції із зарубіжної літератури, лекції про Дон Кіхота і лекції з російської літератури.
Сейчас, ну, как-то много тревоги по поводу того, что, ну, культура книги умирает, и вообще культура текста умирает, заменяется там культурой видео, клипов и, ну, таких как логотипов. Да? А Набоков, он не просто один из лучших писателей XX века, он один из лучших читателей XX века.
И то, как он читал классическую русскую литературу, вот этому нужно учиться.
Цікаво, що 100 лекцій з російської літератури Набоков підготував ще до початку своєї університетської кар'єри. Потім користувався ними аж до 1958 року, року успіху «Лоліти», який дозволив Набокову бути лише письменником, читачем, але не викладачем. Оскільки Набоков передбачав, що американські студенти дуже мало знають про російську літературу, його лекції мали чітку структуру: коротка біографія письменника, огляд творчості і детальний аналіз найзначимішого твору. Але попри таку структуру, Володимир Набоков усе одно пропонував студентам свій суб'єктивний погляд на російську класику. Приміром, Набоков шкодував, що Лев Толстой не розумів одну просту істину: краса кучерів Анни Кареніної набагато важливіша з художньої точки зору, ніж погляди Левіна на сільське господарство.
Эта книга, ну, не профессора, эта книга не доцента, она обращена, ну, не к тому, кто будет слушать, а к самому себе. Набоков размышляет о том, о чем он размышляет, читая русскую классическую литературу Гоголя, Чехова, Толстого.
Окрім згаданих нашим експертом авторів, до цієї книги ввійшли лекції Володимира Набокова, присвячені Тургенєву, Достоєвському, Горькому, а також лекції «Писатели, цензура и читатели в России», «Пошляки и пошлость. Искусство перевода». Чесно кажучи, на подібні дослідження я не натрапляла, але цілком можна припустити, що сьогодні мало хто веде щоденники. Ми звикли ділитися своїми думками, оцінками, спостереженнями і новинами з усім світом в різних соціальних мережах. Чи щирі ми, чи відверті в таких щоденниках? Саме таким постає перед нами у своїх щоденниках російський актор і режисер Ролан Биков. Він почав вести записи у 15 років і вів їх до останнього дня. Вів для самого себе, не думаючи ні про рідних, ні про цензуру, ні тим паче про публікацію. Але дружина Ролана Бикова Олена Санаєва зважилася на оприлюднення цих щоденників, бо переконана, що вони допоможуть багатьом зрозуміти те, що було прихованим. Минулого року АСТ видало щоденники Бикова під назвою «Я побит, начну сначала». Ці слова Бенджаміна Франкліна стали життєвим девізом і Ролана Бикова. Він як ніхто вмів долати перешкоди.
Судьбы шестидесятников, людей, которые начали работать в искусстве в 60-е годы, это судьбы людей преодоления. Судьба Ролана Анатольевича Быкова – это вообще хрестоматия преодоления.
Ролану Бикову довелося подолати небажання режисерів давати йому головні ролі у своїх фільмах. Биков знову і знову починав усе спочатку. І врешті зіграні ним ролі були не просто головними, говорить кінознавець Зоя Алфьорова, вони були епохальними. Нагадаємо нашим глядачам, що Ролан Биков зіграв більше ніж у 100 фільмах. Серед них Андрій Рубльов, «Служили два товарища», «Письма мертвого человека», «12 стульев», «Проверка на дорогах».
Он эксцентрик.
в одном и глубокий трагедийный актер в другом. Андрей Рублев, вспомните, колоссальная роль. Роль вроде бы второго плана, не первая роль, но это отдельная сюжетная канва картины.
Ролан Биков 8 років пропрацював у театрі юного глядача і знав, що найвдячнішими глядачами є саме діти. До того ж, у дитяче кіно майже не втручалася цензура, і тут ніхто не пропонував йому зіграти роль Леніна. Так Биков став режисером радянських кіношедеврів для дітей «Айболіт 66», «Внимание, черепаха», «Автомобиль, скрипка и собака Клякса», «Чучело».
Он хотел быть не просто звездой, а звездой мировой величины. И ему удалось, в общем-то, почти реализовать свою мечту, потому что он создал уникальное направление в советском кинематографе – детский кинематограф. И это был не только кинематограф для детей, это был кинематограф детям.
В щоденниках Ролана Бикова відшукаєте роздуми великого актора про його ролі, творчі і життєві ситуації, начерки сценаріїв, статті, листи, вірші, які Биков писав у найскладніші моменти свого життя. Весна ховалася за двері, за спини спізнених людей, щоб згодом вмерти на папері, як вогнечас і часоклей. Такою побачив весну український поет Дмитро Лазуткін. Сьогодні ми знайомимося з його останньою поетичною збіркою. Вона має назву «Бензин», і кожен читач може по-своєму потрактувати це слово на обкладинці збірки, що з'явилася 2008 року у видавництві «Факт». Бензин – це те, що дає можливість рухатися. У випадку із книгою Лазуткіна поетичний бензин підживлює і читача, і самого поета, якому бензин дарує свободу, є його потаємним бажанням і єдиним сенсом. І кожен мов сам по собі, але попри все не один. Життя триватиме, чуєш, триватиме так довго, допоки пульсують вени, допоки палає бензин. Дмитро Лазуткін – один із небагатьох сучасних поетів, який продовжує писати римовані вірші. В них він може бути ліричним, жорстоким, еротичним, повчальним чи лаконічним. Колега Лазуткіна Сергій Жадан говорить, що його вірші зроблені з голосу, із приговорювань і скандувань. Відтак Лазуткін із тих поетів, яких варто читати вголос самому або ж слухати його вірші в авторському виконанні.
Подаруй мені чашку, я питиму з неї. Прочитай мене вголос, пусти по ріці, на червоні гачки наструмляти лілеї, щоб стискати їх разом з гачками в руці. Божевілля таке, ніби скоро світанок, і керманич заснув, і кінець кораблю. Розчавиться недопалки, мов наостанок. Я твоя попільничка, я тебе люблю. Констатація фактів, прихід самогубця, п'яні хмари, роздмухані вітром плащі.
І бешкетні серця вилітають і б'ються на асфальті, як мокрі футбольні м'ячі.
Дмитро Лазуткін найкращий серед свого покоління, оцінив творчість поета Тарас Федюк. Він чує слово, а слово чує його. Сьогодні ми маємо можливість почути Дмитра Лазуткіна у рубриці «Книжковий гість».